Мене звати Григорович Катерина, мені 16 років. Навчаюся я на відмінно, зараз стараюсь закінчити школу з відзнакою і дуже полюбляю вокал, творчість, співи, танці, все, що пов'язане з творчістю, це все належить тут мені.
Душі, твори від душі, живи від душі.
Поки що я на шляху того, щоб випустити власну пісню, поки що це лише наброски в диктофоні, але стараюсь показувати все більше це на показ і також виконую пісні виконання інших артистів.
Ти мовчиш.
У нас є приватна школа, і ми там як розмістили волонтерський центр. Тобто розуміння, що ми це все робимо для рятування життів. Тобто, що там на фронті зараз за нас сидять люди, воюють для нас, для нашого спокійного життя просто. Дядя, ну і він помер. Ну, якщо я не помиляюся, під Бахмутом десь був. Місяців 2-3 тому. У Чернівцях в мене заняття вокалу, і там мені вчителька скинула посилання на цей табір. Каже, спробуй. І я так перечитала, подивилася, мене прям захопило, тому що робота над собою, креативно-навчальний табір, це все моя стихія. Якось зараз на тому етапі, щоб зрозуміти себе, я знайшла можливість, щоб відвідати цей табір, і зараз ні на мить не жалкую, що зробила це. Тренінги, розкриття себе, робота над собою, знайомство з новими людьми, почути, напевно, історії різних куточків, різних людей і їхній шлях просто. І це дуже класно. Ти черпаєш від кожного щось нове і тим самим вдосконалюєш себе. Постійний розвиток – це постійний досвід, який принесе успіхи так само. Українським підліткам я ще побажаю цінувати мить, жити тут і зараз. Тому що життя йде, і тобі потрібно запам'ятовувати його в найкращій ситуації. Навіть якщо це якийсь поганий досвід, він все одно потрібен тобі для того, щоб стати кращим. Тобто і розуміти це самому собі. І розуміти, для чого ти тут є, що тобі потрібно донести людям, і яка твоя місія в житті.